Часник краще викопати скоріше, чим пізніше. Одна з таких ознак, що перший ряд листочків пожовтів, як у всього. І другі листочки вже теж починали жовтіти. Тобто це говорить про те, що часник вже дозрів, його треба викопувати. Ще така ознака, оцей часник починає засихати, і ми його не запізнилися. Коли ми запізнимося з викопуванням, будуть оці розтріскуватись, головки часнику розтріскуватись, і кожен зубець пустить окремі корінчики. Ця стрілка вже вирівнялася, вона була отака зігнута. Це ознака, що вже достигає часник, але ще не тріснула. Ще декілька днів з ним можна почекати. От такий часник ми вичищуємо від ґрунту, і треба його покласти в сухе провітряне місце, не сонячне, десь в тіні, щоб бажано, що навіть був вітерець. Воно висохне, всі поживні речовини зі стебла перейдуть в зубці. Ще можна зробити для дезінфекції, для кращого зберігання. Попередньо промиваємо часник в чистій воді і на короткий час замочуємо в марганцовці. І такий часник маємо чистий, продезінфікований від хворіб.